Доброго дня, мої шановні глядачі. Наразі розганяється тема, яка має місце бути у сучасних реаліях світових. І вона стосується загрози нового військового конфлікту на Близькому Сході. Так, вчора завдали авіаудари по хуситам в Ємені. Завдала така країна, як Сполучені Штати Америки та Велика Британія. Ну і давайте подивимось. Хусити – це ті, що діють в Ємені та користуються підтримкою Ірану. Тобто це вони є терористична організація. Давайте подивимося, що відбувається насправді. Проаналізуємо цю ситуацію. Так, тут йдеться мова про, ну, от це от інформація стосовно дійсно тої агресії з метою зупинки, з метою, ну, скажімо так, цей військовий конфлікт, можна так сказати, розпочався для того, щоб його присікти на корню. Тобто, знову ж таки, щоб зупинити смерть, якщо вона була пряма, зупинити її, для того, щоб оці всі початок бажань терористичних організацій, ну, на даний момент це в лиці тих хуситів, вони не мали розвитку, тобто всі їхні бажання, вони були щоби присічені. Ну, от, знову ж таки, зараз я вам розкажу, я хочу ще кожну карту окремо, щоб було більш детально. Більш детально. Так, дивіться. Так, що ви бачите? Ну, от ця інформація про їхні бажання. Так, тобто воно тільки розпочалося. Тобто це як на корню зрубати те зло, яке може розповзтися по світу своїм чорним отруйним туманом. Можна так сказати це. І от це от бажання, знову ж таки, не дати змогу наражати на небезпеку людство. Тобто оцю ризиковане бажання тих хуситів необхідно зв'язати, не дати їм змогу чинити те, що вони хочуть. Але за цими картами я вам хочу сказати так, що Наскільки Сполучені Штати Америки хочуть їх зупинити, присікти на корню, ну, разом з Британією, настільки в хуситів таке велике бажання, що вони так просто це не залишать. Вони не залишають собі іншого вибору або виходу, як продовжувати телепатися в своїх бажаннях і намагатися прогнути ситуацію, як це так, як ти посмів, а ми ж такі, тут вже може зіграти роль їхнє, ну, відчуття гідності, ну, в лапках, ну, в них же є якісь там відчуття власної гідності. Так, ну, якщо говорити нормальним язиком, ну, це просто їхні амбіції нездорові, нездорові. За перевернутим лицарем жезлів, це людина, яка позиціонує себе як таку, що бере на себе багато, собі багато дозволяє. І, ну, ось такий, знаєте, як відкритий психопат, можна так сказати, якого потрібно обмежити в рухах. Тому, знову ж таки, в мене тут випали ще і, знову ж таки, це карта в мене Росії, російського командування, сигніфікатор. Пряма вона планує, і якби вона з холодною головою ця карта, холоднокровно там щось роблять. Перевернута – це коли емоції домінують над розумом. Тому, ну, можна так сказати, ще карта – це як супротивник. Можливо, це і карта от в розкладі на тих хуситів, воно і є сигніфікатор хуситів. Тобто тут йдеться мова, що вони, знову ж таки, не зупиняться. Оце от перевернутий трон, він не має перспективи йому залишатися перевернутим. Тобто немає перспективи в тому, що вони зупиняться в своїх бажаннях, ці хусіти в Ємені. Тому вони не хочуть, не будуть залишатися в такому стані, не будуть вони залишатися в стані переможених.
Адже вони хочуть щось довести. Вони хочуть щось довести. Тобто бажання, знову ж таки, в них залишається взяти реванш. Взяти реванш. І ось це один король, це король цих хуситів, а вони спробують завдати відповідного удару по іншому королю, тобто по людині або країні, яку вони вважають супротивником, з метою змінити їхнє майбутнє, щоб для них життя змінилося, щоб не було так, як раніше. Ну і ця ситуація така, ну от, як болото, так? Болото, ситуація стагнації, в якій не хочуть залишатися хусити. Вони будуть, знову ж таки, вони будуть робити все, щоби те саме відчули на собі інші люди, інші країни. Тобто це такі затяжні зміни, неочікувані зміни, неочікувані затяжні зміни. Ну, ось так. Звичайно, для того, щоб їх зупинити такими ударами, щоб, ну, на корню присікти, Америка і Британія зробила те, що вона зробила. Але за цими картами хусити будуть брати реванш, будуть мститися. Таким самим чином, таким самим чином. Щоб хтось зупинився їх зупиняти. <laughs> Розумієте? Ну, поки от, в них такі от бажання, вони озвіріли, так. Оці от хусити, вони наразі озвіріли. Вони це так не залишать. І, можливо, тут навіть хтось ще й підключиться. Так, покажи далі, як будуть розгортатися події. Покажіть хусити, їхні наміри, реальні наміри хуситів в Ємені після авіанальоту США і Британії, та там ще декілька країн. Нідерланди і ще хтось, я не пам'ятаю, реальні.
Зараз я відкрию, щоб зрозуміти. Ну, вони будуть брати реванш. Будуть брати реванш. Угу, ти мені, я тобі. Ти мені, я тобі, чекай. Око за око, зуб за зуб. Ось так от мені щось. Вони це так не залишать, вони будуть мститися, але вони будуть мститися приховано. Не таким чином, що вони раз налетіли, побомбили, улетіли. Вони будуть тишком-нишком, тишком-нишком. В них є свої люди, які будуть активовані і спрямовані щодо дії. От скажімо так, зупинка бажань рухатися хуситів, да? Тобто їхня зупинка фрустрації, вона розблоковує їхню приховану дію, підлу дію, яка має на меті перемогти хитрим чином, домінуючи над тими країнами. Ну, знову ж таки, око за око, зуб за зуб. Тут іде вже, знаєте, от, нашла коса на камінь. Такі от. І тут ще йдеться такі опасіння щодо порушення закону. Перевернута імператриця. На тих землях можуть бути якісь такі підлі дії. Ну, мені таке відчуття, ніби там будуть якісь стички, якісь забастовки і з подальшою якоюсь поножовщиною. Тут кримінал іде, кримінал, ножи, мечі. І знову ж таки, тут йдеться мова, ну, як вони по-підлому діють? Вони, таке відчуття навіть, що вони кудись планують приїхати, висадитися. І вони там є, але дехто ще додасться. Дехто ще додасться і додасться десь відсотків 30.
Відсотків 30. Вони наразі намагаються, вони, скажімо так, не афішують це. Вони це наразі не афішують. Вони роблять підготовку, але вони не намагаються не засвічуватися, щоб не зламати свої сподівання. Вони, я кажу, це буде щось таке, вони дадуть відповідь таким чином. І ще й будуть говорити за помсту, за всебачуче око, за Божу справедливість, ну щось таке. Але це будуть такі приховані підготовки для того, щоб робити безлад, безлад на Заході. Угу. Вони будуть підготовлюватися. І знову жезлові, це тут йдеться мова таких смугляво-шкірих, темнооких, схід. Вони планують, щоб там було, ну, приблизно хоча б там майже вдвічі більше, для того, щоб, ну, їм 30% їм не вистачає, щоби почати. Щоби почати. Ну, це так показує, як планують для того, щоб зібрати повною сім'єю. Тобто щось вони там будуть, ну, якась наземна така, наземна. Таким чином вони хочуть зупинити своє незадоволення, припинити неспроможність, ну, скажімо так, неспроможність надати відсіч, припинити це і показати себе на весь світ, показати себе на весь світ, як вони можуть досягати мети. Тобто, в такому плані. Американці, ну, взагалі американці, британці, всі ці країни, які їхню дію покажіть, що вони роблять, в якому вони положенні.
Ну, вони теж не сидять, не чекають. Вони знають про певні плани, і вони їх не розголошують. В них розвідка працює добре. Тут в них питань нема. Хитрі плани цих хуситів, вони не вдадуться. І того, що тут намагаються з боку Америки і інших країн, хто з нею, намагаються тримати баланс. Тримають баланс для того, щоб в будь-який момент мати стабільний захист і покращити навіть його. Тобто чекають, чекають, посилюються. І вони, перш за все, думають про своє населення. Вони будуть робити все для того, щоб захистити своє населення від намірів тих хуситів. Тут йдеться мова і про цивільне населення. Не дати машині війні дестабілізувати життя на їхніх територіях, на своїх територіях. Якось полегшити їм важку працю таким опором. Ну, але знову ж таки, вони мають це гниле оточення з боку хуситів на своїй території. Я вам вже сказала, там іде така ретельна підготовка. І хусити хочуть там поножовщину влаштувати. Ну, вони ж бешені, ви ж знаєте. Ну, ці ісламісти включать Аллах Акбар і підуть. Ну, в такому плані. Ну, давайте ще покажіть, який результат буде для Америки і інших країн з цього, ну от, як для них закінчиться цей конфлікт. Буде задіяно дуже багато сил на вирішення проблеми. На вирішення проблеми. З метою уникнення незадоволеного стану, дестабілізованого стану. Вони будуть розконсервувати дуже багато сил. Тобто це реальна загроза втрат ресурсів, втрат людей. Люди можуть навіть тікати з тих територій на інші території. Через не хочу, через не можу. Люди будуть незадоволені тим, що відбувається, і будуть переселятися.
Втрачаючи домівки, ресурси, навіть може бути і живі ресурси. Але там будуть робитися усі заходи для того, якось убезпечити цих людей. І тепер який результат з цього конфлікту буде для хуситів, для Ємену? Який буде результат? Получають вони получать дуже сильно. Паж Пентаклів він дає. Я тобі даю накал ситуації такий, що тобі місця у світі буде мало. Ось так вони говорять карти. Великими наслідками буде. Там буде такий поставлений їм ультиматум, такі будуть санкції для них введені. Буде робитися усі заходи для того, щоб їх паралізувати у своїх діях, щоб паралізувати хуситів. Ну, там іде підготовка. А на Ємені буде змінена влада. Влада повністю там буде переверти. Переверти. Третьою стороною там буде такі переверти, влада буде зметена. Не виключаю навіть, що цього їхнього керівника, хто там буде, або, ну, скоріше його ув'язнять його. З такими болючими для нього наслідками, щоб це було. Можливо, буде поранений він. Бачите, майже всю колоду використала. Тобто йому, ну, такі наслідки, щоб в нього не було ніяких перспектив розпочати все спочатку, життя якось змінити, обнулити. Тобто, щоб в нього не було ніяких перспектив щось змінити в своєму житті. Почати все з білого аркушу. Тобто його тут, знаєте, ще таке відчуття, ніби він дурачок. Чи він з розуму зійде? Луна і блазень. Зійде конкретно з розуму він тут. Таке відчуття. Щось йому чи вколять, чи... Ну, я не знаю, чи це буде рукотворно, чи... Але він або в психушці буде примусово, або у в'язниці. Або у в'язниці. Ну, психушка така, закритого, ну от.
Скажімо так, ніхто толком, він зникне просто. Він просто зникне. І будуть такі версії, або він там, або він там. Тобто дві версії, дві думки буде. Ну, ось так. Ну, буде багато ще фейків. Ну, такий розклад в мене получився. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, за ваші коментарі та підписку. Все є Україна, і ми перемагаємо. До побачення. Бережіть себе.